У спортивній залі Палацу культури РАЕС впродовж двох тижнів проходили змагання з п'ятого виду двадцять шостої спартакіади Рівненської АЕС – стрітболу. У змаганнях взяли участь тринадцять команд різних цехів та підрозділів підприємства. У фіналі зустрілись чотири команди – об'єднана Ц Р Б Ц Д «Тараф», Р П один, хімцеху та Р Ц.
Гра була досить напружена. Гра була за перше-друге місце з командою хімцеху. Всі гравці показали себе достойно.
До останньої хвилини важко було визначити переможця. Команди практично синхронно закидали м'ячі в кільце суперників. Останні хвилини стали вирішальними. Визначили переможця змагань зі стрітболу.
Чемпіоном стала команда хімцеха. З п'яти видів чотири рази команда виграє змагання спартакіади. На другому місці теж цікава така команда реакторного цеху. Ну і третє місце об'єднана команда Ц Р Б Ц Д «Тарав».
У загальному заліку спартакіади лідером залишається команда хімічного цеху.
На другому місці поки що команда Р П один. І на третє місце вийшла об'єднана команда Ц Р Б Ц Д «Тарав». Ну, в зв'язку з тим, що команда «ЦТАВ» зайняла лише п'яте місце, то вона опустилась на четверте, на четверте місце.
Представник команди переможців Іван Романчук говорить, що на відміну від минулого року удача в змаганнях зі стрітболу була на їхній стороні. Переконаний, що відмінний результат залежить від наполегливої праці та систематичних тренувань.
Дуже раді, що зайняли перше місце. Тепер будемо старатись його втримати як найдовше. Суперник був досить сильний, ми з ними вже зустрічалися в групі. Але ми налаштувались і перемогли. Плюс наші вболівальники прийшли, підтримали. Це дуже нам допомагало, ми їх чули. Хочемо подякувати нашим Збройним силам України за таку можливість проводити такі змагання.
Команда хімічного цеху грошову винагороду за перемогу у стрітболі планує спрямувати на потреби Збройних сил України. Трійка призерів загального заліку ще може змінитися, говорить головний суддя спартакіади РАЕС, адже попереду на учасників чекають запеклі поєдинки.
З тринадцятого числа ми починаємо змагання з шашок. З третього червня в нас залишиться пляжний волейбол, і тоді ми йдемо на літні канікули до вересня місяця, а в вересні місяці змаганнями із міні-футболу продовжиться спартакіада дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, приходьте, вболівайте і отримуйте задоволення від всіх видів спорту.
Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, У І та З Г РАЕС.